Привіт, я Юля, студентка Національного транспортного університету четвертого курсу, і сьогодні хочу розповісти вам, чому моя спеціальність – це не лише про пил та книжки. Я навчаюсь на спеціальності інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Це звучить трохи серйозно, правда? Але насправді це суперсучасно. Ми працюємо з електронними архівами, базами даних, вивчаємо документообіг, інформаційні технології і знаєте що? Це цікаво, корисно і насправді дуже затребувано. У НТУ дуже хороша освітня база. Викладачі не просто читають лекції, вони вчать думати, аналізувати і готують нас до реального життя. Це не для галочки, це для майбутнього. А ще у нас є своє студентське містечко. Все поряд: корпуси, гуртожитки, кав'ярні. Жити тут зручно і атмосферно. Тут справді відчуваєш себе як вдома.
І найголовніше, тут справжня студентська атмосфера, нові друзі, круті ідеї, купа подій і незабутніх моментів. Це роки, які точно залишаться в серці.
Якщо ще сумніваєшся, не треба. Архівна справа – це про майбутнє, а НТУ – про місце, де воно починається.